Доброго дня всім. Дивіться, яка красота. Дивилася в інтернеті, як це називається, птицемлечник, да? Чи якось ще по-іншому. Дуже красиво цвіте. Багаторічні квіти. Маки. От красота. От і ці зацвіли. Білі. Жовта серединка. От уже красиві є. Боже, як же ж вони пахнуть. Понюхай, як пахнуть. Ці іриси дуже гарно. Угу. Черемухою. Черемухою пахнуть. Віталік чхає, слабий. Заболів, прийшов тоді з роботи слабий. Ти що, змерз, кажу, чи що? Ми приїхали у 2 часа ночі. На дворику так добре, тільки мошки з'їдають. Не знаю, так багато їх у цьому году в селі. Взагалі Митя казав, що таке робиться. Але каже, купив таку цю балончика, якийсь балончик. А я питала металічний, я думала, що той оф чи як. Ні, каже, біленький такий і пластиковий. Каже, дуже добре, тако кругом себе і каже, взагалі не сідають. Не знаю, каже, забув, де купляв. Тут теж у нас у душу робиться, просто нереально, не можна стояти. Я вже полила свої гради, <laughs> як у нас кажуть, гради, города, огірки полила там мене, де інтересно, що тут, де я накрила внизу, де картопля агроволокном, то пройшло, це ж, я не знаю, може днів 4, вони посходили. А тут посіяла, не знаю, чого так, не знаю, це ж десь, мабуть, уже 2 неділі. То не вилазять, і теж я їх поліваю, все хороше насіння таке, я не знаю, що за причина. І два вида сіяла. Самозапильні і бджолозапильні. Ви подивіться, я знімала їх і вранці. Які вони класні. Дуже розпускається. Ось розпустилася. Ось теж яка квітка. Каже, гарнюща квітка. Красота просто. Все. Присіла, думаю, може не буду так кусати. До побачення і до зустрічі.